В нас випадає момент того, що вони зараз будуть прикладати зусиль для того, щоб відновити, встановити і тому подібне. Але вже ми, якщо око поклали на те, що треба зламати, в нас випадає п'ятірка пентаклів, п'ятірка вже кубків, спирання на попередній досвід. Тобто, як ви б не намагалися, будуть зроблено все для того, щоб повторити ситуацію. Далі в нас випадає карта вежі. Карта вежі – це швидкі, бачите, то цей, як, то такамс летить. Летить швидкі процес. Так, а тут в нас вже закінчується розклад картою смерті. І карта смерті каже нам, що буде закінчене, вони будуть змушені шукати якісь нові ситуації, пов'язані з виходом з цього глухого куту. І чомусь, знову ж таки, можливо, це моє бажання, я його просто візуалізую, але п'ятірка кубків, вона випадає дуже часто на Кримський міст, на долю Кримського мосту. І виключно в нас, знаєте, як терпіння та зважені дії. Зараз на меті все ж таки вибити туз мечів, вибити те, щоб нас не били, вибити те, що зруйнувати те, де зберігається. Тобто все пов'язано з стихією повітря, все пов'язано з стихією вогню. По воді в нас випадає в перспективі, причому не дуже далекій, і насправді навіть до кінця року ми можемо почути, побачити такі бажані кадри і таку бажану інформацію стосовно руйнівного процесу, пов'язаного саме з Кримським мостом. Воно настільки стратегічно важливе, хоча воно стратегічно важливе, як треба зробити маленьке свято для того, щоб не опускалися руки і ми змогли далі тягти цю ситуацію в наступні періоди. Але виходячи з розкладу, я переглядав це питання, в нас випадає перспектива перевернута. Тобто там будуть якісь палиці в колеса і протягування питання на дуже довгий проміжок часу. Вони з тими ракетами будуть носити, знаєте, вже коли все закінчиться, нам воно не потрібно буде, вони скажуть, ось ми якраз прийшли, тримайте.
Ми повторимося, в нас хоча є бажання і фантазія, що Кремль горить і мавзолей з Кремлем, але упір буде зроблений все ж таки на туз мечів, на озброєння і на впливу. На вплив на ситуацію, щоб вони не били на Все можливо, враховуючи, що карта ресурсу в них випадає перевернута, і вони будуть запускати все, що тільки можна, можливо, і Леніна запустять в наш бік в якості зброї. Але, виходячи з розкладу, ні. Тобто виключно військові споруди, військові логістичні об'єкти. Так, тобто в нас буде момент обміну, але поки що я не можу сказати, що він пріоритетний, тому що в нас випадає карта повішеного, підвішений стан. Дуже жорстока якась позиція стосовно ситуації. І обмін можливий, але він буде або з втратами якимось великими ідей, або дуже в далекій перспективі. Все ж таки, в першу чергу, треба звернути увагу на вечірній час доби. І тут цікава карта в нас випадає. В дев'ятка мечів, з одного боку, це той стан, коли ми вже не можемо спати, бо ми очікуємо, що щось повинно статися деструктивне. І ворог, знаєте, використовує всі моменти і важелі впливу на даний час, не тільки в форматі руйнівної сили, але психологічної сили для того, щоб людей ще більше дестабілізувати. У нас дійсно є карта, котра попереджує нас, по карта страшного суду, про те, що існує ймовірність масованих обстрілів, існує ймовірність, коли необхідно максимально зосередитися і бути пильними та уважними, тобто не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Така у нас комбінація, як десятка жезлів і карта імператора, ну тобто режим Кремля всіми можливими способами намагається нам ускладнити життя, але не все піде за планом. І карта планів та замислів у нас в перевернутій позиції. І рекомендаційна карта, карти рекомендаційного характеру в нас наступні. Тобто те, що ми кожного ефіру промовляємо. Ми зараз заручники ситуації, зв'язані по рукам та ногам. Тобто, ну, вийти з війни, закрити двері і зробити вигляд, що нічого не відбувається, ми не можемо. Але в цих ситуаціях карти нам радять дуже помірно, дуже, дуже зважено, дуже мудро підходити до цієї ситуації. Перестрахуватися сьогодні, взяти перестрахуватися, взяти підготувати на всякий випадок, зарядити всі пауербенки, всі гаджети і пристрої, щоб вони були заряджені.
Підготувати на всякий випадок воду, бо в нас, на прикладі з Одесою, ну, води не було в деяких районах практично 2 дні. І карта відлюдника — пошук сонця. Шукати позитивні моменти, не акцентуватися на негативному. Гарні моменти будуть. Ви розумієте, в чому патовість ситуації? Зараз буде дуже багато кількість вкидів, що ми от майже погодимося на всі умови, котрі нам запропонує Росія. Саме вкидів, я кажу, тому що це спосіб проманіпулювати ситуацію. А ми зараз в тому стані, що емоційному, що ці вкиди, ми їх або не будемо сприймати, або взагалі, або будемо сприймати через призму, знаєте, кожен, я завжди про жителі Харкова так кажу, що прилітає, б'є, щось руйнується. Замість того, щоб скиглити, взагалі, в мене всі знайомі з Харкова, вони кажуть, кінчені росіяни, ми їх ненавидимо, щоб вони всі поздихали, там, ну, чи окам'яніли. А замість того, що якось підлаштуватися під ситуацію, змиритися з нею, шукати компроміси, нас це навпаки злить, нас це навпаки зробить більш цю прірву між нами та Росією, робить більш глибокою і нереальною для того, щоб вона якось заросла і зникла. І все, що відбувається, воно робить нас сильнішими, принциповішими. І в будь-якому випадку ми з ситуації вийдемо, як я кажу, як птиця Фенікс, в позитивному ключі. Головне зараз не накручувати себе на деструктивні моменти і не вестися на ту інформацію, котра буде йти в телеграм-каналах, навіть по телевізору, тому що буде дуже велика кількість вкидів інформаційних для того, щоб нас дестабілізувати, нашу позицію змінити.